Про міжнародну політику далі спілкуємося із Тарасом Загороднім, політологом в нашому етері. Пане Тарасе, вітаємо вас. Доброго ранку, слава Україні.
Доброго ранку, героям слава.
Отже, хотілося б вас запитати, от в чому необхідність присутності президента сьогодні, ну не лише на зустрічі з канцлером Шольцем, але й у Рамштайні. Чи просто так графіки співпали, скажімо так, і ну вирішили поєднати ці дві події у графіку президента? Про що Зеленський може говорити на Рамштайні, яких результатів варто очікувати?
Ну, все рівно треба особиста бути присутність, так, особисті контакти і особисті контакти, з кимось, що по дорозі можна зустрітися, дотиснути в ті обіцянки, які не виконуються вже в прямому контакті, прискорювати допомогу та багато чого іншого. Тому особиста присутність – це особиста присутність. Коли ти там щось обіцяв, а потім не виконуєш, а ти приїжджаєш і в очі запитуєш, де, якось по-іншому все починає рухатись.
Ну, будемо дійсно сподіватися, що по-іншому буде рухатись. Деякі заяви, такі позитивні анонси ми вже почули перед цим Рамштайном. І Велика Британія доволі солідний пакет оборонної допомоги має сьогодні оголосити. Це і, зокрема, засоби ураження повітряних цілей, підсилення ППО. Румунія передає Петріот. Тобто, фактично, процеси вже зарухались далі, але особиста присутність Зеленського може, скажімо так, каталізувати, додати інтенсивності цій співпраці, я так розумію, якраз із членами цієї контактної групи.
Ну, тиснути треба. Тим більше ми повинні розуміти одну неприємну річ для багатьох, що Захід ніколи не надасть достатньої кількості зброї для перемоги над Росією. Це тільки частина, вони будуть завжди затримуватись, тому що вони досі грають в стабільність Росії. Це не добре, не погано. Ми повинні розуміти, що покладатися можна тільки на себе. Вірити взагалі нікому не можна. Вірити можна тільки в українську армію, в український народ та в зброю. Так? Тому краще сконцентруватися на виробництві власної зброї і добрим словом та пістолетом змушувати партнерів швидше допомагати і дати їм зрозуміти, що оця балаканина там допомагаємо, допомагаємо, а коли допомагаємо, в які строки, українців не влаштовує. І тому треба переходити до знищення енергетики Російської Федерації, для таких гарних підприємств, як, наприклад, Тольятті Азот, так, для того, щоб в тому числі європейці розуміли, що треба швидше допомагати Україні і більше допомагати, бо цього недостатньо. А для цього уряд повинен більше фінансувати оборонку або принаймні дозволити експорт підприємств ВПК.
Вони 1 мільярд доларів тільки в перший рік можуть надати, і 200 мільярдів гривень внутрішніх податків, тобто взагалі податки не треба підвищувати, як у нас зараз починають в уряди говорити, забезпечити секретність підприємств, поки щоб заходили виробники, будували тут підприємства, податки сплачували, збільшували виробництво зброї, локалізувати максимально все, що тільки локалізувати, можливо, все повинно вироблятися, все, що можливо в Україні. І тоді ми будемо менше залежати від примх, якихось нещирих обіцянок, які врешті-решт часто можуть бути не виконувані.
Президент Зеленський, коментуючи от зміни в уряді останніми днями, якраз наголошував на тому, що нас попереду чекає така складна осінь, дуже важлива осінь для нашої боротьби. Ну і у нас відбулися зміни і по лінії МЗС, так, міністра замінили, інші такі важливі призначення, які можуть, ну, скажімо так, додати імпульсу руху і в оборонній співпраці із Заходом, з іншими партнерами, і щодо виробництва наших видів озброєння, про що ви, пане Тарасе, от щойно сказали. Чи, ну, перефразую тоді так, оце питання навколо поїздки Зеленського до Рамштайну, до Німеччини. Чи президент тут своїм прикладом зараз намагається показати, яких результатів варто досягати, потрібно досягати от уже урядовцям новопризначеним, ну і от членам і Кабміну, і президентської команди?
Ну, в тому числі, звичайно, що відбулася ротація. Тут, звичайно, що це провладна фракція все вирішує, тому що зараз час такий. І в даному випадку, звичайно, що, судячи з усього, президент очікує більшої динаміки в роботі деяких міністерств. Подивимося, як воно буде реалізовано на практиці.
Ми бачимо, що справді особиста зустріч, присутність Володимира Зеленського на різних форматах дуже важлива, і зазвичай президент повертається із результатами. І от зараз він уже попередньо прибув до Німеччини на базу Рамштайну. Але ж і знаємо, що у вересні Володимир Зеленський планує зустрітися із Джо Байденом і, можливо, навіть говорити про все ж таки дозвіл бити атакамсами по території Російської Федерації. Ми знаємо, що передали такий список військових цілей, які може Україна вражати, але поки немає ніякого станом на зараз результату. І от остання заява, яка звучала від радника Білого дому, зокрема Джона Кірбі, стосовно атакамсів. І от він каже, що за допомогою атакамс Україна зможе вразити більшість військових авіацій. Це не дуже таке ок твердження, тому що насправді то 90% російських авіабаз розташовані за межами 300 кілометрів від українського кордону. Тому вважати, що от це рішення щось багато дасть для українців, нібито помилковим. Ну, ми насправді бачимо, наскільки така фраза абсурдна, тому що навіть наші дрони, які долітають до прикордоння, дають величезний результат, а атакамси – це ракета серйозна.
І, скажімо так, ми як мінімум там у нас могли бути модифікації, які можуть працювати точно у 165 кілометрах. Тобто це все ж таки величезна відстань, де Україна могла би вражати на території Російської Федерації якісь певні військові об'єкти, і в тому числі авіацію, аеродроми і таке інше, які обстрілюють, зокрема, наприклад, Харків чи Сумську область і таке інше. Ось, але так виглядає, що це рішення таке доволі політичне, і воно постійно чомусь відкладається. Наскільки взагалі реально, що ще за каденції Байдена ми все ж таки отримаємо офіційну чи таку прихований дозвіл на використання атакамсів, зокрема по території Російської Федерації, і чи дійсно зможе, наприклад, Володимир Зеленський особисто переконати Байдена у тому, що це потрібно, і таке рішення має бути швидше, ніж ще чекати декілька місяців?
Ну, давайте так. Світ побудований не так. Можна розмовляти тільки добрим словом та пістолетом. Добрі слова вже були. Ну, якщо на 300 кілометрів не допомагає, в чому проблема? Давайте на 1200. Що, у вас немає ракет на 1200? Це така брехлива, цинічна поведінка русофільського лобі в Білому домі, яке відверто рятує Путіна. Ми повинні це вважати, ми повинні це не добре, не погано, це політика Сполучених Штатів останні 100 років. Розмовляти не так треба, так? Дрони повинні прилетіти, наприклад, в підстанції, які живлять, наприклад, нафтопровід, по якому американські компанії качають казахську нафту. Оце швидше буде діяти. Як тільки почнуться проблеми американських компаній, вони будуть вирішувати цю проблему в Білому домі. Тому досить так розмовляти, що вмовляти. Довбати, довбати енергетики і чітко і ясно зрозуміти. Не рятуйте Росію, рятуйте Путіна. Не розповідайте нам цю туфту, яку ви нам розповідаєте, що на 300 кілометрів не потрібно. У нас діти гинуть, так? У нас міста знищуються. Тому не слід нікому вірити. Після того, знаєте, як СБУшники почали виносити НПЗ, пам'ятаєте, на початку нам пішли ці цинічні, брехливі заяви, що виявляється з Вашингтона, що НПЗ це виявляється цивільна інфраструктура. Нічого, почали вибивати і бачимо результат. Менше слухати, що треба, то що під тобі говорить. А довбати, довбати, довбати. Якщо не так розумієте, то по-іншому розумієте. Я сказав, Тольятті Азот виносити, щоб ціни на добрива в світі підскочили. А то, знаєте, так хитрувату позицію позаймали деякі західні країни. А росіяни ж переганяють дешевий газ в добрива. От Тольятті Азот паралельно виробляє на вибухівку і на і на добрива, заробляючи величезні кошти. Довбанути туди швидко всі побіжуть, так? І в Європі, і в США. І показати, що не треба нам голову морочити, просто брехати нам в очі, сцяти просто в очі, все розповідаючи, що за демократію, свободу. Тільки бабки, вибачте, будь ласка. Лупити або по нафтопроводу, або по терміналам, поки що з мазутом в Новоросійську. Щоб показати, не треба на брехню просто в очі говорити. От і все, по-іншому воно не працює.
Справді, ну якщо дійсно, на думку пана Кірбі, атакамси неефективні, ну то давайте відразу томагавки. Є ж у Сполучених Штатах.
А полякам дали ракети на 1000 кілометрів. В чому проблема?
Ну так.
Це брехня, викручування, просто вже нудиться. Питання в тому, що, знаєте, просто нудиться, як нам розповідали про це цінності, підтримку і так далі. Реально вони хочуть рятувати Путіна і Росію. От давайте будемо відверті. Але ми повинні сказати: ні, шановні, так не буде. От правильно, коли Умеров полетів до цього, до Штатів, так, паралельно була атака на Москву. Це натяк нашим шановним партнерам. Або по-доброму буде, так, ви швидко даєте зараз гроші там, да, і ракети. Швидко вирішуємо проблему, маленьку, Україна в кордонах 91-го року, а не це фінтіфлюшки, ми там заморожуємо конфлікти, там починаємо там розповідати про те, як вони нам будуть допомагати. Ми вже це чули, це брехня і ніяк виконуватись не будемо. Ми вже проходили це. НАТО і списання боргів. Або Україна вам влаштує великі проблеми. Удари по компресорах, по нафтопроводах. Там, до речі, достатньо перебити два газогони в Російській Федерації, щоб там почалася, навіть не газогони, компресори на газогонах, так? Для того, щоб почалися проблеми по всьому світу. От так треба діяти, а то знахабніли на кістках українцях бізнес робити, розповідати всю цю туфту про демократію, цінності. Ну що як тільки гроші, там все забувається швидко. Значить, так треба з ними розмовляти, якщо по-іншому не розуміють, що деяким людям в Вашингтоні так треба теж прочищати мозок, як і в Берліні, до речі. Бити, бити ще раз, мілітаризація країни, свої ракети. Не хочете давати на 300, та не треба. Будувати там власну балістику і ракети, довбати, довбати, куди нам потрібно, а не куди вони нам думають і коли вони брешуть, що, виявляється, пересунули аеродроми. Навіть питання в тому, що 90, ну 10% залишилося аеродромів. А такамси по інших цілях можна, по заводах можна бити, та по іншій інфраструктурі.
Отже, бачимо, є способи, як вилікувати це лицемірство деяких наших партнерів, ключових наших партнерів. Пане Тарасе,
Тільки силою, тільки сила в цьому світі визначає, як це стосовно авторитарних країн, а стосовно демократичних країн.
істина. І я хотів би просто наприкінці ще запитати вас про, ну, іншого патологічного брехуна, про Путіна, який коментував вчора буквально ситуацію по Курщині. Путін намагається росіянам продати таке відчуття, що все під контролем, що, мовляв, присутність українських військ на території Курської області, вона терпима абсолютно, вона прийнятна, оскільки мало не семимильними кроками росіяни рухаються до Покровська. Що неправда, ми от вже від Сирського почули, що 6 днів вони там взагалі нікуди вже не рухаються. Отже, Путін буде зберігати цю риторику якомога довше, таке враження, так, оскільки ну не передбачено, що в росіян знайдуться резерви, аби змінити ситуацію по Курщині на свою користь.
Дивіться, він там може намагати, але удар, який нанесений Путіну, це що не нокдаун, але дуже добрячий нокаут, знаєте, з рахунком до 10, якщо брати таку боксерську термінологію. Тому що я бачив отам дослідження Левада-центр, 90% росіян вважають це проблемою. Тобто чутка про те, що держава не існує, що держава трухлява, що генерали розворували, розікрали армію, те, що ворог на священній російській землі, то що обіцяв Путін, тобто фльор Путіна як непереможного політика, він випаровується, так? Посилились терця між ФСБ та армією, хто в цьому винуватий, і багато чого іншого. І це обговорюється на телебаченні, в тому числі російському, як не дивно. Тобто не так все гарно, як він розповідає. Російський народ зрозумів, що на території Росії ворог, і що так звана ядерна наддержава не може забезпечити цілісність своїх кордонів. А більш того, я скажу, що це дуже сильно підірвало взагалі престиж Росії у всьому світі. Якщо вони до початку війни, широкомасштабного вторгнення, ще могли торгувати, що вони готові гарантувати безпеку чи Європі, чи якійсь країні, тепер кому ви можете пропонувати безпеку? І дивіться, те, що не вірили, що це можливо, от дивіться це на так званий мирний план Китаю, який вони там з бразильцями написали і підписали 110 країн, до речі. Вони ж там написали, що один з пунктів – це зупинення <clears throat> вогню і початок перемовин. Китайцям вже в голову не могло прийти, що Росія настільки трухлява держава, що українці будуть на їх території. Тепер виявляється, що цей мирний план – це план по початку розчленування Росії, що протирічить взагалі позиціям, тому що українці ж на території Курщини, а невідомо далі куди піде. Хто сказав, що Брянську область не буде, Білгородську область і так далі. І тому це величезний в дійсності удар. Це величезний удар по престижу, по Моральному духу армії, коли армія, як вони говорять, непереможна і так далі, здається, ну вони там починають говорити там срочники і так далі, але там коли там ахматці, кадирівці втекли, тепер вже просто посміховиська для всіх там стають і так далі. Це величезний в дійсності і моральний удар, і психологічний удар, удар по трухлявості. І Україна показує партнерам, розкриває їхню лицемірну позицію. Шановні, а де червоні лінії? А де ядерна зброя і так далі? І показує, шановні, давайте добувати, не треба нам розповідати, що у вас ресурсу немає. Є у вас ресурси, і ракети, і все, що з цим пов'язано. І Зеленський правильно робить, що дотискає і приїжджає, і запитує, де, ви що там змовили з Путіним? Скільки разів можна говорити, що там вбивця і всю цю туфту? Нас це не влаштовує. І знову таки, добрим словом і пістолетом, з партнерами теж так треба розмовляти, вони по-іншому не розуміють теж, тому що світ так побудований, сильних та борзих завжди поважають і змушені з ними рахуватися.
Дуже вам дякую за цю дійсно насичену розмову. Розібрали ми або прокоментували ми усі аспекти поїздки Зеленського до Рамштайну, до Франкфурта сьогодні. Ну і очікуємо, власне, результатів. Звідти Тарас Загородній був разом із нами.